Голкіпер збірної України та мадридського Реалу з'явився на світ у місті Красноград Харківської області у дев'яносто дев'ятому році в сім'ї батька-банкіра і матері, яка працювала держслужбовцем. Цікаво, що через два роки, а саме у дві тисячі першому, в тому самому місті народився інший зірковий український футболіст Михайло Мудрик. Цікаво, що Лунін спочатку грав не у великий футбол, а футзал, і там був успішний як нападник. Його першою футболкою була майка легенди мадридського Реалу Кріштіану Роналду. У вісім років він почав грати на позиції воротаря в Харкові, а його новим кумиром став Ікер Касільяс. Лунін пройшов проби в трьох різних командах – Шахтарі, Металісті, а також у футбольній школі в Харкові. Вибір зупинився на Металісті, де він жив і займався в академії з дванадцяти до вісімнадцяти років. Звідти у шістнадцятому році Лунін перейшов до Дніпра, а роком пізніше до Луганської Зорі. Одного разу після тренування у вісімнадцятому році він дізнався, що його хоче підписати мадридський Реал. Близькі до Андрія люди кажуть, що він відчув суміш щастя і запаморочення. Він розумів масштаб майбутнього виклику. До нього проявляли інтерес інші команди, але він сказав своєму клубу, що хоче перейти тільки в Реал.